Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Зранку таке сунуло, це просто жах. Думала, поливать, не поливать. Дивіться, восьма година ранку, сонце пече повністю. В дворі вже полила, включила на городі, тут, де я вчора висівала все. Хай хоч трошки зволоже. Передають з одинадцятої години грозу, ну не знаю, буде, не буде. Поки що все роз'яснилося, а там буде видно. Так що продовжуємо працювати. Уже зранку спекотно. Вчора заморила, сьогодні на силу встала, але працювати треба, йду ну, далі працювати. Так що, кому цікаво, залишайтеся, будемо працювати разом. Зайшла в парник, треба тут навести лад, бо в мене щось руки не доходять. І вже стає спекотно, але хоч трошки щось пороблю. Помідорки, дивіться, вже гарні, є врожай. І хочу сказати за ранет. Я висаджувала його в ґрунті, і зараз він у мене в ґрунті є. То далеко-далеко йому братися до цього. Тут, дивіться, такі прямо гронами, дуже гарні. А там таке щось незрозуміле. Ну, тут кімнатний. Взагалі не люблю такі міленькі, ну вже є, то, то є. Висаджувала для того, щоб було пораньше, поки немає, ну, звичайних помідор, але вони практично достигають разом із цими. Тут ось це ще ранет. Ні, це вже не ранет, це щось інше. Вже теж достигає. Гарні, бачите, і там, і там. Так, тут теж все добре. Це все здорові помідори, дивіться. Це, мабуть, рожевий, помідорки гарні. Не знаю, як далі буде, ну поки в'язь іде. Не знаю, тут вверху є. Ну, я думаю, що все буде добре, вже майже до стелі достають. Далі те ж саме. Дивіться, лежить грона. О, клас! Дивіться, яка грона лежить, не знаю, як її треба ящичок взяти, підставити, щоб на землі не лежало. І ось, дивіться, вже навіть тріснув трошки. Треба зривати. Он рожеві. Дивіться. Тут теж вже достигають. Клас. Супер. Тут це балконні. Ну, ці хоч трошки крупніші такі, то байдуже. І тут все добре. Це все балконні тут у мене. Один ряд. І чері достигають. Треба все поприбирати. Уже і тут десь бачила, достигають. Ага, ось дивіться. Не знаю, як показати, де він там.
Рукою закриваю ось. Так що, друзі, тут з помідорами все добре. Теж, дивіться, гарненькі помідорчики, в'язь є. Так що не знаю, чи на городі щось буде, а тут, слава Богу, потрошки є. Вже починають достигати. Ну, у всякому разі, хоч на, на салат буде. Тут теж ось уже буріють. В першу чергу зібрала урожай. Ось такий урожай у мене. Да, вершинна гниль. Ну, робити нічого не буду. Хімію я вже не буду використовувати, тому що вже, рахуйте, що вже готові плоди. Хто знає, порекомендуйте, що можна без хімії зробити. Почала з огірків, обрізаю зіпсоване листя і ось на цьому обрізала. Бачите, аж до... Буду обрізати, аж поки появляються перші огірочки. І тут два-три листочка залишу, все решта приберу і хочу опустити. У мене є на каналі в минулому році, я показувала, здається, як я опускала. Але в мене там, ну, відео не на одну тему, а на різні, тому, не знаю, не знайдете, мабуть. А посилання, на жаль, не вмію виставляти. Але ідея така. Оце прибираю листя, потім розкручую з підв'язки і опускаю його донизу. Тут отак спіралькою викладаю оцей стовбурець і присипаю землею, і далі будуть рости огірочки. Також прибираю вуса всі і огірочки, які позасихали. Ось так. Вже з цього огірочка нічого не буде. Отак. Ось так опустила, бачите, які ті високі, а це який маленький. Ось зробила такий гачочок. І ось оцей стовбурець отак пришпилю до землі. Ось так. І оце все зараз присипаю ґрунту. Отак. Бачите?
Трошки треба підсипати землі, щоб з коріння не, не знімати. І ось так і зафіксувала. І будуть наші огірочки рости далі. Ось так присипала повністю земелькою, і все буде добре. Ну от, друзі, поопускала. Деякі на метрі, мабуть, більше навіть. Бачите, де стеля і де вони ось низенько. Один тільки трошки вищий, а ці всі низько. Це в мене кібрія. Непоганий, дивіться, в'язі багато є і постійно збираю. І, ну, пасинки він не дуже пускає. Я трошки ось тут де-не-де лишила, ну тут один, два отак знизу і все. Ось отут від цього йде ось пасинок, від того ось пасинок іде. А ось у нас іде, ну це що в мене один лишився кімнатний, два штуки я тут прибрала. Тут один був і тут я прибрала, вони вже ніякі. На одному там ще було пару огірочків, але воно того не, не стоїло. А це ось дивіться, друзі, це ось о, корінчик іде ось сюди, отак, і ось сюди, і ось основний корінь. Від нього пішов туди, ось один пасинок, ось другий пасинок, ось основна рослинка. І ще он там почіплялися, не знаю, мені шкода вже, дивіться, які огірочки почіплялися. І я поки що їх всі попідв'язувала, там вже буду дивитися, що буде слабше, буду обрізати. Це е, гібрид Бьорн. Я неодноразово чула, в, здається, наша дача Валерій розповідав, і мені здається, що і теплиці Лідії Кононенко теж вона розповідала. Завжди хвалили, але е, насіння дороге, завжди купляєш, що подешевше. Але в цьому році купила і я не шкодую. Ви подивіться, скільки пішло дітки, скільки я вже зібрала огірків. І дивіться, скільки в'язі. Це при тому, що я їх тільки восени землю піддобрювала перегноєм. Більше нічого я не робила. Да, вони хворіють, мабуть, якісь шкідники їх мучають. Ну, з таким доглядом, як у мене, в парнику, це найкращий, як на мене, гібрид. Тому рекомендую. Ну і так, бачите, поприбирала, попушила землю, поприкривала корінчики всі, наскільки можливо, десь пришпилювала, десь так. І ось, бачите, теж ось один кущ. Сюди скільки пішло, і туди ще гілочка пішла, і в ту сторону ще пішла. Так що дуже задоволена цим гібридом. Не знаю, як він буде себе вести на свіжому повітрі, на, в ґрунті відкритому, я не знаю. Но в парнику мені дуже сподобався. Також трошки дочистила перчик. Дивіться, які гарні перчинки. Просто супер.
Якісь більші, якісь менші, ну залежить від сорту, від терміну дозрівання, але я задоволена. І о, знову ж скажу, що коли пасинкуєш, тоді швидше росте і краще. Ну, цей якось не дуже так стрімко росте, але він тут вже в тіні і на ньому огірки лежали, то ще побачимо. Зараз розчистила, бачите, тут уже вільно повітря, сонечко може до них потрапляти, тому думаю, що все буде добре. Обіцяли на одинадцяту грозу. Небо трошки затягує, але поки що нічого немає. В парнику дуже парко. Не знаю, треба ще з помідорами розбиратися. Ну, зараз трошки відпочину і побачу, якщо буде сила і можливість, то буду далі працювати. Листя, яке пообрізала, там вже трошки помідори мені заважали, пообрізала теж. Запустила трошки, там, бачите, вже такі хащі, що кошмар. О, зараз ще полию, поки ще спеки такої немає, ну сонечко заховалось, полию огірочки, щоб вони гарніше. І тут ще забула, ще треба порихлити тут землю. Отак. Думаю, вже все, закінчила. Ага, знову щось треба робити. От тепер все. Дорихлила, гарненько полила і поки що відпочивати буду. Друзі, захотіла салата, роблю салат. Розрізала цей великий помідор. Дивіться. Не серцевини, нічого. Супер. М'ясистий гарний помідорчик. Домашній. Ну, от, зробила салатик такий смачний з домашньою сметанкою. Давно про нього мріяла. Зараз з задоволенням наїмся. Всім смачного, хто на даний момент їсть, обідає, вечеряє, снідає. І всього найкращого. Замовила соломи. І, друзі, скажіть, можна свіжою соломою на город прикривати, мульчувати, чи не можна? Бо чула таке, що свіжою не можна. Так що, хто в цьому розбирається, підскажіть, будь ласка. Тільки пообідали, привезли солому. А це в мене ще старої трошки лишилось, там ще трохи зараз буду прибирати. І прийшла тут в мене і помідор трошки є, і хризантеми. Ну, ромашку не буду накривати, хризантеми накрию. І помідорки, скільки вистачить. Ну, от наскільки вистачило, трошки замульчувала. А тепер буду йти носити, складати. Грози так і немає, небо трошки затягнуте. Ой, так і вже й не показує по телефону. Не знаю, але зараз як спеціально почну носити солому та й намочу.
Тут у нас вона й була, тільки бачите, що тут робиться.
Але дай Боже.
Так душно, що капець. От і все спакувала. Ой, два не влізло, я в іншому місці поставила, бо туди всунути вже не могла. <coughs> Зараз залишилось поприбирати в дворі і за двором. І тоді, мабуть, буду відпочивати. Ось таку кучку ще за двором позгрібала. Цю винесу зараз на город. От цей край повністю накрила. Не знаю, як воно буде, але накрила. Надо ще тут, але це вже колись другим разом. п'ятнадцята година, тридцять вісім градусів. Ну це, звичайно, на сонці було сорок. Це ще зважаючи на те, що сонечко то ховається, то виходить. По телефону показувало тридцять один на сьогодні. Якось так поприбирала. Головне, що солома не буде літати по всій вулиці. І йду відпочивати. А вам дякую за перегляд. Ввечері ще буду щось робити, ну не знаю, поливати це обов'язково, а там, може, в парнику ще закінчу, а ні, то завтра не знаю. Так що, друзі, дякую всім за перегляд, дякую за підтримку, за коментарі, за підписки, за вподобайки. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже-дуже приємно. Ви в мене найкращі. Чекаю зворотнього зв'язку. До нових зустрічей, пока.